Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Я хочу виграти чемпіонат. Блін, ну не дають, ну їх мільйон в захисті. Собака, блядь. І я дурак. Просто повезло, пацани, тільки що, це капець. В попередньому випуску ми перемогли Минай з рахунком чотири нуль. Довбику получилось відгрузити аж цілих три голи. Він на дуже жорсткому куражі. Надіюсь, сьогодні буде продовжуватись все так само, тому що ми зайняли першу позицію в турнірній таблиці і ми не збираємось звідти злітати. В Shakhtar так само очок, як і в нас, п'ятдесят п'ять, і в Shakhtar гра в запасі проти Олександрії. Сподіваюсь, Олександрія дома піднажме і забере в Shakhtar очки. Ну а на нас чекає львівське дербі. Рух знаходиться на останньому місці в турнірній таблиці, тому гра першого місця проти останнього місця, я думаю, тут не має бути ніяких складнощів, але дербі є дербі. Погнали до матчу, пацани. Свисточок, товариш суддя, і погнали, пацани. Шах проривається. Дає пас на Ігора Невеса. Ігор Невес чекає на забігання. Дає пас на Хланя. І Хлань як? Я вже думав, що один нуль буде. Такий легкий гол мав бути, але Хлань не забиває, тому що він лівша. У нього права для ходьби, пацани, наскільки ми поняли. Шах. Гарну передачку на Ігора Невеса. Він біжить. Йому треба обіграти захисника і влупашити по воротам. Добре, непогано, але хотілося б, щоб м'яч полетів в дальній кут все-таки. Хто буде подавати? Хлань чи хтось інший? Квасниця. Давай буде Хлань подавати. У нього найкраща точність навісів. І закидочка, через себе хтось намагався пробити. З гравців Карпат, Бермудес, скинути під удар. І Шах пробиває. Воротар відбиває, і ще атака, але кутовий. А, стоп, не кутовий. Лол, ну ок. Сапуга на фланзі. Може бути небезпечно. Довгій. Пробиває Довгій, забиває. Що, блядь? Кінарейкін, все норм? Це піздець, пацани, я в шоці, якщо чесно. Ні, я погоджуюсь, що ми тут дали цьому Довгію дуже багато часу. Просто всі стоять перед ним, ніхто його не виходить пресингувати. Але, ну, Кінарейкін, come on. Я не розумію, що це за гол. Добре. Шах. Блядь! Не можу віддати ту передачу. Пацани, тридцять хвилин вже пройшло, блядь. Я взагалі не розумію, що це таке. Ігнатенко. Пас на Шаха, Шах, роз, е, розрізна. Ігор Невес. Просто дальній кут. Ігор Невес, блядь. Да забий. О, давай, давай, він біжить, він біжить, він біжить, він біжить. Хлань, дай гарно. Умнічка. Еррера, дальній кут. Та, блядь, що за ледвій? Я не розумію. Ігор Невес. Назад. Гарно розпасовочка. На Хланя м'яч. І Хлань вже в штрафній! Пробити гарно! Та юб твою мать! Ну не йде і не йде, пацани. Ну я не розумію, ну не йде по тим воротам.
Добре. Еррера, ну, добре. Ігор Невес! Ігор Невес! А, блядь, сука, зажувалася атака, але Шах продовжує. Блядь, хлань, їбать, ти слабий, піздець, типа тупо не прийома, нічого нема. Жахливий перший тайм. один нуль програєм. Чогось прийшли фанати Вереса на стадіон, я не можу зрозуміти, <laughs> чому так. Але окей. Треба жорстко вигравати, пацани. Довгий. А, Сапуга. Блін, небезпечно, Кінарейкін, та що з тобою, блядь? Що з Кінарейкіном, пацани? Коротше, ставимо якусь атакуючу схему. Отаку. Дуже жорстко атакуючу. Буде один опорник. Решта всіх в атаку. Сікан в напад. Робимо всі заміни, які можливо. Але нам треба відігруватись. два нуль проти, проти останнього місця в чемпіонаті. Пацани, ну стид позор, блін. Ігор Невес, пас на Сікана, блядь, офсайд. Ну, я бачив, що він в офсайді. Давай, є ще час, є ще час. Сич! Сич на фланзі, захисник прийшов, давати подачу. І... Ігор Невес, Ігор Невес, Чарльз. Чарльз погано проб'є, я думаю. Блять. Добре, я не знаю, як пройшла ця передача, але Сікан з м'ячем. Вакула! Та блядь, йобаний Ледвій! Скільки можна? Костенко, центр. Далі. Далі! Ігор Невес, блін, ну не дають, ну їх мільйон в захисті, сука! Що я маю робити? Дубінчак, дай, по флангу, дальше. Ну, блядь, Вакулич! Боже, яка біда, яка бідося! Та ну, що три нуль. Шарай, блядь, блядь, добре. Кінрейкін просто сьогодні просто ужасний, він винуватий. Давай! Ну, гарна передача! Сука, ближній кут, щоб аж, щоб аж сітка порвалась, Вакула. Давай ще один момент, ще один момент, дайте мені. Додай три хвилинки, товариш суддя, три хвилиночки додай. Будь ласка, будь ласка, ну ні. Ну, бігти. Не ти, давай, давай, давай. Собака, блядь. Програємо львівському дербі Руху, пацани. шістнадцяте місце. Виграє два один в першого. Дуже жорстко. Позорно програли Руху з рахунком два один, опустились на друге місце. Довбик признаний гравцем місяця, до речі, в У П Л. Вітаємо його. Ну і що, тепер погнали до матчу з Оболонню. тринадцяте місце. Але тепер вже не можна розслаблено підходити до матчів і думати, що якщо типа тринадцяте, шістнадцяте, що це слабкі команди. Ні, треба виходити, блядь, як проти Динамо і проти Шахтаря. З таким настроєм. Тому що то роботи не буде, пацани. А перед матчем з Оболонню хочу вас запросити в свій телеграм-канал. Там ви можете слідкувати за всіма футбольними новинами, фіфа новинами, Можете дивитися, коли в мене стріми. Обов'язково заходити на мої стріми. Також приймати участь в кар'єрах Карпат, кар'єрі Манчестер Юнайтед, яка тільки почалась зараз на моєму каналі. Обов'язково приєднуйтесь до нашого такого ком'юніті, буду вас там радий бачити. А тепер погнали до матчу з Оболонь. Ну що ж, Оболонь теж в зелено-білій формі. Вони розігрують м'яч. Хочу відзначити, що сьогодні на воротах у нас стоїть проти Оболоні не Кінарейкін, а Кожухар. Тому що Кінарейкін останній матч завалив і тепер получає. А точніше не получає ігрових хвилин. Ой-ой-ой, гарно, Рубчинський здорово. Молодець, Рубчинський починає по чуть-чуть, е, по чуть-чуть починає показувати свій рівень, насправді. Це то, що я вже, це то, що я від нього хотів. Пас на Довбика. Довбик з м'ячем. Буде пробивати чи під ліву? І тепер удар! Ух! Який Довбик, блядь! Форвард! Він пробиває, ще й головою б'є в палку на куті поля. Він просто пробив майже по центру воріт. У нього сильний удар, нормальний, потужний. А не то, що там, блін, Невес щось не міг забити в попередньому матчі. Еррера бив, щось не, не забив ніяк. Цей вийшов, бам, все. один нуль виграєм. Добренько. Давайте, давайте, let's go. Каміло. Оп, забрати Береза, дивися, ми ще їм не даємо дихнути. Береза. На Довбика, Довбик. Гарно розіграно. І Рерич на Довбика, Довбик. Дальній кут. Сюди, два нуль. Просто один за одним, пацани, забиваємо. Дуже хочу, щоб Довбик став найкращим бомбардиром УПЛ-ки. Прикиньте? Буде дуже круто, якщо він за півсезону стане найкращим бомбардиром. Він же нормально забивав. Хет-трік в попередньому матчі, дубль в цьому матчі. Супер. Квасниця. Квасниця, включиш швидкість хоч разочок? Може зараз? Може зараз? Може зараз? Пас! І Дубінчак просто, Дубінчак, кажу, Довбик просто заходить в ворота з м'ячем. Йому навіть бити не треба, щоб забивати. двадцять шоста хвилина, три нуль, хет-трік Довбика. От, от чому так не можна було грати з рухом? Чому? Я не розумію. Виграти верх, будь ласка, програємо верх, і Мороз забиває три один. Продавив він Бабогла, до речі, на секундочку. Подача і... Да, з Бабоглом. Навіть двоє гравців з ним стояло. Дуже сильний цей центральний захисник Мороз. Перший тайм закінчується з рахунком три один. Добре, рухаємося далі. Здорово, гарний пас. Центр. Рубчинський. Пас на Довбика і Довбик забиває четвертий гол в цьому матчі. Попахує найкращим форвардом е, УПЛ-ки, пацани. Попахує вже так по чуть-чуть. І пішов, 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 пішов. Можна центр дати Рубчинський. Рубчинський здорово пас. На Довбика, Довбик! Мороз забирає в нього. Мороз такий ніби плюс-мінус найкращий гравець. Хоча, блін, ну вони чотири гола пропустили. Який може бути центральний захисник найкращим гравцем в команді, правильно? Так, зараз треба буде робити заміни після цієї атаки. Довбик, Довбик, Довбик! Ugh.
Гарна зупинка була з фінтом. Що це? Каміло робить, робить якесь сальто. Слободян забирає. шістдесят п'ята хвилина вже, пацани, нам треба срочно робити заміну, бо тому що наші гравці не будуть готові до наступного матчу. Давай, цей матч просто треба вже дограти. Хорош, Чарльз. Забрати. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Тихо, Черненко пробиває, попадає в хрестовину. Нічого собі. Костенко, центр. Пішли, пішли, давай, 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 Чарльз. Можна дати пас. На Вакулича, Вакулич, Вакулич. Ммм, тут офсайд. Тут офсайд. Давайте попробуємо забити п'ятий гол. Мені дуже хочеться забити п'ятий гол. Сікан. Центр на Вакулу. Вакула. Повертає на Сікана. Ну пас не точний. Поганий пас. Вакула. Що ж, чотири один рахунок. Ми здобуваємо три очки наших і рухаємося далі. Пацани, сьогодні, як ніколи, хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк, написали коментар. Хоча би просто поставте лайк, зробіть активу, я вас дуже прошу. Це дуже, це дуже-дуже-дуже важливо, тому що кар'єра по Карпатам набирає все менше і менше переглядів. І, відповідно, я не знаю, чи взагалі є сенс її далі продовжувати на наступні сезони. Тому ще раз прошу вас бути активними, поставити обов'язково лайк і за можливості написати коментар. Дуже-дуже вам дякую. А тепер один з найважливіших матчів в цьому сезоні. Це фінал Кубка України, пацани. Кубок Lviv, є така кричалка. І сьогодні може здійснитися це. Ми можемо забрати Кубок України і підняти його над своїми головами. Давайте попробуємо це зробити. Фінал Кубка України, пацани. І час пішов. дев'яносто хвилин, зараз буде заруба за Кубок України. Довгий шлях ми пройшли. І всратися на останньому етапі це буде дуже і дуже печально. Тому максимальний настрой. Дубінчак пройобує м'яч зразу. Чачо є зліва, можна віддавати. Пішов, давай, давай, і дальній кут. Чачо, дальній кут. Це не дальній кут. Це, блядь, не дальній кут. Але ми заробляємо кутовий. Можливо, нам вдасться забити з кутового. Олег Береза буде подавати на голову Довбику. А ні, не Довбику. Еррері, Еррера пробиває над воротами. Дуже небезпечний момент. Дуже небезпечний. Гарно було. Ой-ой-ой, Кане пробиває! Просто повезло, пацани, тільки що. Це капець. Чачо. Дасть пас, здорово! І Чачо пробиває мимо! Не летить в нього з лівої ноги, на жаль.
Довбик! Хорош, Довбик відпрацював! Треба підтримку йому, ну він не може сам все робити в нападі, блядь. Хлопці. Дає на Сантоса, Сантос далі, на Чачо, Чачо. Дає на Десоузу, Десоуза на Березу, Береза розвертається. Розвертається. А, тут є наш гравець! Це Дубінчак! Буде робити навіс на Довбика! А! Довбику не вдається завдати гарного удар головою, але може бути знову атака. Що це? Штрафний! Небезпечно. Може, ми звідси заб'ємо зі штрафного. Хоча б перший раз в цій кар'єрі, бо ми ще ні разу не забивали зі штрафного. Давай, Береза! Давай! Давай, Береза, гарний момент! Черговий кутовий, давай, сорок четверта хвилина. Олег Береза буде подавати. Будь ласка, прямо на голову, прямо на голову! Довбику і Довбик вище воріт. Як так? Блін, погано йому м'яч впав на голову. Небезпечно було. Пішли, другий тайм. Добре, відкрився Еррера. Відкрився Еррера. Біжить по флангу. О! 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 Боже! Боже, яка красота, пацани! Яка красота! І заміна зіграла, Бруніньо забиває. Просто клас. Бруніньо дав діагональку з самого початку на Ерерича. Ерерич пробігся по флангу. Тут розкрутився фінтом і дав навіс ідеально на голову Бруніньо, і він забиває перший гол в цьому матчі. Ух. Феліпе Родрігес. Кулаковський. В центр! І вже в штрафному Кожухар! Не, дуже невпевнено Кожухар. Дуже невпевнено, блядь. Еррера, центр, можна на Довбика. Довбик, Довбик, запусти Ерерича. Добре, здорово. Еррера на фланзі. Можна дати сюди на Чачо. Чачо далі кидає гарно. І Береза знов навіс на Бруніньо. Ой. Другий момент був подібний, але захисник вибиває на цей раз. Давайте розіграємо. Розіграємо з Березою. Береза далі на Бруно. Бруно навіс. Поганий навіс, але удар якийсь сильний від Бермудеза. Гарно. Він тою лисиною пізданув, але мимо воріт. Береза на Сича. Сич. Чачуа. Чачо, момент. Момент, Еррера переступить і удар. Блять, Ерерич просто... Просто Роналду зубастик, пацани, в праймі. Прийняв переступи, щоб захисник не зміг забрати м'яч. І забиває лівою ногою. Боже, який кайф. І Чачо віддає гольову передачу. Ну це красота. п'ятнадцять хвилин буквально треба дограти. І кубок наш, хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой. А! Оу! Ніхуя собі. Оце вже робота для Кожухара тільки що була. Це момент для нашого лівого захисника, але він дасть навіс. Прийом! І Артур Шах дуже довго думав, що йому робити з тим м'ячом. Вибити! Добре, хорош, баболо! Ще дограти з Кане. Дограти з Кане. Навіс на дальню! І добре, Кожухар бере в руки. дев'яноста хвилина. Є свисточок, пацани. І є перемога Кубку України. Перший раз в нашій кар'єрі.
Гравці дуже радуються. Дуже. Ігор Невес обнімається з Бермудесом. Вибачте, пацани, Ворскла йшла, пройшла дуже важкий шлях. Але в фіналі, на жаль, їм не вдалося перемогти, тому що це Карпати. Гей, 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 гей! Клас! І нагородження! Давайте, Бабогло, Де Соуза, Бруніньо, всі нагороджуються отаким от Кубком України. І Бабоглич, звісно! Бабоглич, капітан команди. Буде його зараз піднімати. І... Оу, є! Блін, я дуже радий. Ух! Перший трофей в цій кар'єрі. Клас. Клас. Фоточку теж з вами зроблю. <laughs> Призовий фонд два мільйони. Сюда. Нормально. І тепер на нас чекає матч в чемпіонаті, знову ж таки, проти Ворскли.
Це ж було вже.
Вони йдуть на восьмому місці зараз, ми на другому. Давайте подивимося на турнірну таблицю. шістдесят одне очко в Шахтаря, нас п'ятдесят вісім. Не знаю, тяжко, блін. В прем'єр-лізі Довбик іде на п'ятому місці. За сім ігор, блядь! сім ігор! Він забив одинадцять голів, пацани. Йому буквально треба чотири гола, щоб догнати Зубкова і Якубу. За сім ігор. Боже, який він йобнутий просто. Ну то все, нам треба просто забити ще як мінімум чотири гола, а краще забити якнайбільше, сім-вісім за Довбика і забирати ту золоту бутсу прем'єр-ліги, пацани. Я так рахую. Погнали до матчу з Ворсклою. Погнали, пацани. Кулаковський. Островський. Всі знайомі люди. І вони нам забивають. Агресивно почала Ворскла, в принципі, так, як я й думав. Але нам треба вигравати, пацани, ну я хочу виграти чемпіонат. Де Соуза, далі. На Квасницю, Квасниця. Гарний пас розрізаючий, Береза. Отак, отак розіграли. Хорош. Сікан забиває, пацани. один-один. Рухаємося далі. Вакулич. Береза, біжить Береза. Ой, як гарно! Добре, добре, давай, давай, Квасниця, Квасниця, Квасниця. Гарно, Квасниця, навіс! І! О, боже, як, яка це була красота! Оце вся атака, дуже гарно була зроблена. Але Рубчинський промахується ударом ножницями. Здорово. Сіканчик гарно на Рубчинського, Рубчинський! Пробити в дальній! Блядь, який удар хороший! Хрестовина! Ні! Ай! Ай-яй-яй! Ще забрати, будь ласка, ще за... Та ти дивися! Що він робить? Виграти, виграєш, виграєш!
Добре, хух, Бабоглич хорош. Пас, швидше. Березич, далі. На Сікана, добре. Сікан на Березу, гарно, розганяємо, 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 розганяємо. Івакула! Івакула! Івакула, пас! І нарешті Рубчинський забиває. Він заслужив. Він заслужив в цьому матчі на гол, пацани. Умнічка, давай до камери. Поцьомаємо камеру. Ні, цьомати не будемо, просто трошки попозірувати в камеру. Добренько. Гарна атака, він прям добіг. Він box-to-box такий у нас. Але він прибіг в штрафну, прийняв і гарно розібрався з лівою ногою в дальній кут. Молодець. Вакула, центр. Добре. Отак, Рубчинський, здорово, на Сікана, Сіканчик, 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 Сіканчик! Сікан з ударом! Просто неймовірним. Гарно, він прийняв м'яч, відкрився собі. Прям так посередині воріт. Міг пробивати і вліво, вправо, вирішив пробити трошки в дальній. І бау! Тузенко. Там на фланзі хтось забігає. Дивіться. О, центр проїбали просто Островський. Забиває другий гол. Наприкінці першого тайму рахунок стає три два. Цікаво. Нервово. Рухаємося до другого тайму, пацани. Останні хвилини матчу. Здорово. Тихо, Юрченко. Мартінес. Мартінес. Ай-ай-ай-ай! Це мимо воріт було? Да, це було мимо. Добре. Вакула, давай, Вакула, давай, Вакула, давай, Вакула! Давай, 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 помагати, помагати, ну! Ну! Береза, далі, далі! І! Рубчинський! Штанга, сука! Добре, фух, кутовий! Давай, підійди. Хто це? Квасниця? Квасниця. Квасниця. Ой, можна сюди на Костенка. Костенко! Костенко! Гарно, Костенко забиває! Боже, я не, я не думав, що воно залетить. Такий слабкий удар. Просто удар. І воротар не справляється. Ніби бачив момент. А ніби і ні, не знаю. Коротше, забили і забили. Рахунок чотири два. Умнічка, Ян Костенко, умнічка. Треба бити частіше здалека. Забивати гарні голи. Типу такого. Кане. Кане, як же він зробив Бабогла тільки що? І удар. Кінарейкін, добре. Обережно, Степанюк. Степанюк, що за удар? Боже, теж здалека вирішили піздувати полтавці. Ігор Невес. Здорово, гарний пас на Шаха. Шах, п'яткою. Далі на Костенко, і Костенко пробиває. М'яч б'ється в Юрченка, і це кутовий. Пробуємо, Хлань підбіжить. Зараз попробуємо зробити той самий фокус, як минулий раз. Хлань. Пас. Квасниця на Шаха і Шах звідси. Бам! У-у-у! Підбігти і задавити. Отак, давай, давай, давай. Опа! Як Шах обіграв! Як майстер! Передача на Ігора Невеса. Ігор Невес, дальній кут. Крапка, пацани. Це крапка в цьому матчі. Ігор Невес, наш улюбленець, наш бразилець, забиває п'ятий гол. І ми виграємо. Тут дуже гарно зіграв Шах, насправді. Це його гол. Він е... зіграв на випередження.
Обіграв, віддав гольову передачу. Машина. Рахунок п'ять два, пацани. А ну, може, ще один? Що, ще один? Ні. А, що? Що сталося? Я сфолив? Ну окей. Вибивають гравці Ворскли і мав би бути свисточок, але ще атаку дадуть, походу. Мартінес в штрафній. Феліпе Родрігес. Юрченко і Степанюк пробиває, Кінарейкін відбиває, і ще буде кутовий. Ну давай. Просто вибити і свисточок. Просто вибити і свисточок. Вибити і свисточок, товариш суддя. Карпати виграють Ворскли. Другий раз підряд, другий раз за тиждень. І заробляємо чергових три очки. І останній матч на сьогодні буде проти Дніпра один. У них тридцять чотири очки, вони йдуть на шостому місці. До речі, досить непогано. О, і Shakhtar зіграв нічю, правильно? Чи що? Да, Shakhtar зіграв з Дніпром нічю, сюди. Тільки головне тепер, щоб ми не зіграли з ними в нічю. Мусим доганяти, давай, давай, давай. Дуже, я дуже налаштований, надіюсь, гравці теж максимально налаштовані. Нам треба зараз вигравати і забирати своїх три очки, обов'язково. Let's go, let's go, let's go. Добре, не туди планував, але окей, слава Богу, що так. Так, і Береза може дати на Довбика, і Довбик пробити по воротам. Янсен відбиває. Добренько, розіграємо. Еррера. Еррера, пас на Десоузу, Десоуза далі на Чачо, Чачо з ударом. Слабий удар. Квасниця, Квасниця, чекає забігання, є забігання. Пішов Довбик, пішов Довбик, пішов Довбик і забити треба. Як Артем Довбик не забиває такий момент? Поясніть мені, пацани. Дальній кут просто вільний. Не знаю, зрізався м'яч йому, напевно. Квасниця! На Довбика, Довбик пішов, просто обіграв. Ну все, ну тут має бути гол. Дальній кут! Дальній кут! Що за Янсен, блядь? Це що за Янсен? Нам треба приглянутися до цього воротаря, бо він дуже непогано стоїть. Він відбиває якісь нереальні удари від Довбика. Довбіньо. Прям тобі на голову! На випередження зіграв, але захисник виграв боротьбу. Небезпечно, удар! Кінарей кинув руки, слава Богу. Пішли, пішли, треба в першому таймі гол, треба в першому таймі гол. Еррера на Чачо, Чачо! Знайти момент, знайшов! І просто бігти і забити, просто бігти і забити. Довбик! Блять, можна було ще бігти, який дурак! Ерерич, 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 на Довбика! Довбик, на Ереру! Еррера!
А, блять! Можна було пас давати на Березу і пробувати забивати Березою. Ладно, нуль нуль, перший тайм. Я не хочу грати в нічю з ними, не хочу. Маємо зараз вигравати в них. Еррера, можна пас, центр. Довбик, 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 Довбик! Давай, гарно розрізав. Ірерич, Ірерич, Ірерич! Пас! На пусті, Береза! Бля, я так боявся, що я зараз віддам, вони перехоплять, і я буду себе картати за те, що я просто не вдарив. Але слава Богу, цей пас пройшов. Пас від Довбика спочатку гарно. Ну і тут вже Янс, для Янсена просто без шансів було. Бо тут е- розвели до пустих. До пустих воріт. Гарно, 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 гарно. Фух, можна чуть-чуть видихнути. Погнали. Спокійно. Біл. Біл на фланзі. Ой, навіс! Небезпечно може бути! Йоп твою мать! Що там? М'яч в воротах. Хух, слава Богу. Біл тут на фланзі. Драгер підключається, робить навіс небезпечно. І ручки Кінарейкін. Ти що, блядь? Розвертай, розвертай. Добре, Довбик. Блядь, який же Довбик роботяга, пацани. Який же Довбик роботяга. Блядь, майже сам, просто майже сам всіх пройшов, пробив з правої, але Єнсен, це Єнсен. Дуже-дуже сильний воротар. Крити, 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 пресингувати, пацани, пресингувати, пресингувати. Добре, отак. Небезпечно, Ларі. П'яточкою дає пас на Лєднєва, Лєднєв пробиває Кінарейкін. Відводить м'яч на кутовий. Хорош. Небезпечний момент був тільки що дуже. В Дніпрян. І це кутовий. Кутовий. І виграти верх. Вибити нахуй цей м'яч! Блядь, як же страшно, пацани. Лєднєв пробивав буквально з двох метрів до воріт і не забив. Гарно! Блядь, вибити! Добре, вибити! Та це куди ти вибиваєш прям людей? Ні! Кінарейкін, боже, як мені, як же мені, як же мені нервово! Будь ласка, дай пас. Ні! Ні! Ну ні! Ну блядь, ну я так і знав, що так буде. Я так і знав, що так буде, пацани. вісімдесят дев'ята хвилина, блядь. Невже і в нас Дніпро забере очки? Ах. Ну вони дуже давили. Я прям не міг нічого з цим зробити. Тут навіть... Ну що це таке було? Ну що це було, блядь? І м'яч прям Кінарейкін відбиває супернику в ножку. Піздець. І ми граємо нічю також. З Дніпром, так само, як і Шахтар. Я не знаю, що сказати, дуже сумно.
Shakhtar грає нічю з Рухом. Хорош! шістдесят три очки в Shakhtar, шістдесят два очки в нас. Залишилось буквально чотири гри, якщо не помиляюсь. Чи дві? Да, дві гри лишились, пацани. Shakhtar грає з Зорею і з Поліссям. Ми граємо з ел ен зе і з Зорею. Дві гри, щоб нам обійти Shakhtar. Що ж, пацани, отакий получився випуск. Надіюсь, він вам сподобався. Я получив дуже класні емоції, надіюсь, ви теж. Чекайте на наступний випуск, надіюсь, він буде скоро. І бережіть себе. Пока.